Протистояння сьогоднішнього ігрового дня Tech One, аутсайдер турнірної таблиці мастера ай ті дивізіону проти Scout Gaming Group, шостої команди, яка змін. Цікаво у нього запитати, хто ж його улюблений ентренадоре. Зараз атака через правий фланг. Михалюньо чудово переграв суперника. Михалюньо лівою не забиває. Ні, все ж таки м'яч перетинає лівою лінію воріт, лівою ногою пробив, відбив спершу Ривак. Передачу на Чмихова. Мідик, хороша швидкість. Вінілюлька, можна лівою пробивати у дальній кут, але для суперника помилка. Мідик, непоганий прохід лівим флангом. Удару ми не побачимо, лише зараз немає взяття. Місяць серпень після цієї комбінації. Кравець з правої. Ну, станом на зараз це Михалюньо. Михалюньо чудово розбирається, класно. Перекотив з однієї ноги на іншу. Михалюньо два нуль! Як же ж він познущався захистом команди суперника з однієї на іншу. Допомагає лідирувати двадцять першого номера у складі Scout Gaming Group. Колись виступав таким номером у складі туринського Ювентуса. І це йому допомогло здобути перший золотий м'яч. Зараз атака! Зараз обмінюватись передачами. Удар! Гол! Який шедевр Олег Якимів! Ну ж він вистрілив так вистрілив. Зняв павутину з воріт. Друзі, ми готові повернутися до перегляду другого тайму зустрічі між Scout Gaming Group та Tech One. Рахунок на табло три нуль. Добре. І там з рахунком чотири нуль підопічні Юрія Кудінова переграли хлопці Володимира Лаби. Чмихов. Не було хороших шансів у Техвана. Ось зараз були близько. Віддає передачу вперед. Мідик у відборі. Корпусом відштовхнув суперника. Мідик може ставити крапку. Мідик у дальній кут не... Зробити все найкращим чином. Щепанський вперед на Чмихова. Чмихов! Падіння, удар! Немає взяття в ритм. Щось підказує Дмитро Туан своїм хлопцям. Лучки, простріл, рикошет. З Аджилівей простріл, гол! Все ж таки вносить цей м'яч у Лучків у сітку воріт команди Scout Gaming Group. Це вже десь читалось, адже шукає на кого ж би віддати передачу. На випередження хотів зіграти Якимів. Мідик віддав Семеніву. Семенів котить, удар, гол, три два! Андрій Мідик закочує м'яч фактично у пусті ворота.
Тоан рухається вперед, Дмитро Тоан. Віддав праворуч. Семенів! Удар чи передачі не забивав! Десь мені Олексій Олексів запам'ятався з попереднього розіграшу. Як же ж здорово, Михайло! Зараз. Івані Люлька хлопцям. Передача знову не зна. Змінюємо лінк на трансляції. Попереду Perfectual проти Agility. Не пропустіть.